двадцять п'ятий рік для фермерів степу збитковий. В середньому двісті-триста доларів збитку з гектара, якщо рахувати всі культури по господарству, по агрокліматичній зоні. Але прийшла посівна пшениці і треба сіяти. З чим посіяти, щоб не вилетіти в трубу і точно отримати гарний позитивний результат? Ділюсь інсайтами. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник Growex AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Всі корисні посилання знайдете під цим відео. А я, до речі, зараз знаходжусь в складі Growex Market. Ззаду мене добрива, збоку від мене добрива, з того боку від мене пшениця. Зараз записую на фоні добре відео, тому що Growex Market в цьому році запустив програму «Добрива додому», де від одної тони в будь-яку точку країни ви можете отримати добрива по ціні імпортера з безкоштовною доставкою додому. І вже десятки фермерів дійсно отримали добрива додому по ціні імпортера з безкоштовною доставкою. Це унікальний сервіс від Growex Market, тому переходьте за посиланням під цим відео, залишайте заявку, менеджери маркета допоможуть вам класти всю математику і завезуть вам добрива додому. Окей, тепер давайте про добрива. З чим же посіяти пшеничку? Давайте спочатку визначимося з попередником. Я вангую вісімдесят відсотків соняшника в степу, якщо не сто, окей, дев'яносто дев'ять можливо, ну не менше вісімдесяти гарантія, буде сіятись по соняшнику. От. Соняшник в цьому році дав хріновий урожай, тому у вас буде залишкова дія від добрив, з якими ви сіяли соняшник. Тобто, якщо ви заряджали його там карбамідом, якщо ви при посіві давали йому там якийсь амофос, сульфоамофос, то зважайте на те, що у вас точно буде залишкова дія з добрив, які ви давали під соняшник. Перше. Друге, так як в степу в нас, в принципі, величезний запас калію, а соняшник є калій-мобілізуючою культурою, і він, як правило, весь залишається, тобто калій, який взяв соняшник, да, він залишається з палкою на полі. То я вам дозволяю, <laughs> якщо хочете, да, або там можете ігнорувати в степу в цьому році внесення калію повністю, тому що та кількість, яка є в ґрунті, за умов, що у вас не лужний pH, да, увага, не лужний pH, то вам калію довносити не потрібно. Третє, якщо у вас лужний pH, то найкраще добриво буде, мабуть, все-таки сульфат амонію. Чого? Щоб дати щось кисленьке, підкислити в зоні посіву пшенички, просто те, що є в ґрунті, стане більш доступним. Тобто, якщо у вас pH більше семи, то, мабуть, там банальний сульфат амонію або сульфоамофос, бо він теж має сірку, да, і він, ну, він не такий кислий, як сульфат амонію, да, але елементи з нього будуть більш доступні. Але прям якщо сильно лужний ґрунт, то, в принципі, можна сіяти сульфатом амонію за рахунок підкислення, просто стане доступне в ґрунті те, що не було доступне. Четвертий пункт. Все-таки нам треба звернути увагу на фосфор. В першу чергу, коли ми говоримо про степ посів пшениці по соняшнику, то ключова задача фермера – це збалансувати будь-якими правдами-неправдами, дати чим побільше фосфору.
На сьогоднішній день в Україні для цього є два найбільш економічно вигідних інструмента. Номер один – це амофос. Да, і таким чином, навіть тридцять-п'ятдесят кілограмів амофоса – це буде дуже крута зарядка фосфором. Більше того, там є ще й амонійний азот, трошки для старту. Тому, якщо ми говоримо, виходячи саме з агрономічної логіки і усередненої по агрокліматичній зоні, то ось амофос найбільш економічно вигідне буде добриво, бо там тридцять-п'ятдесят кілограмів на гектар – це вже окей, це вже досить непоганий результат. Якщо у вас бабки є, то ж не то, що, <laughs> як казала одна людина на ім'я Андрій Капріца, то, в принципі, можете вибрати добриво, яке, яке вам заманеться. Да? Але ми говоримо саме про ті умови, коли є дефіцит коштів і хочеться хоч щось, хоч трошки по мінімуму туди таки закласти. Тому першочергова задача – це фосфор. А якщо ми говоримо, а де найдешевше, в якому добриві найдешевше фосфор, то номер один – це амофос. А, причому я щас говорю про одинадцять п'ятдесят два, бо якщо ви візьмете якийсь казахський або марокканський десять сорок шість, там менша доступність. Да? Тобто краще все-таки дивитись на одинадцять п'ятдесят два. Водорозчинність, до речі, пишеться в сертифікаті з добривом. Якщо купуєте на Growex Market добриво, менеджер вам сертифікат на це добриво обов'язково дасть, бо в нас то все є. Бо ми працюємо напряму з імпортерами, і в нас є абсолютно всі документи. І ризика, то, що ви купите якесь неякісне добриво, теж не існує, тому що в нас не існує можливості десь, щоб воно до нас попало, бо ми працюємо з тими, хто безпосередньо ось там корабель або поїзд добрив завіз, да, і напряму ви через Growex Market берете добриво у імпортера, да, в того, хто завіз в Україну. Таким чином ви ще й унеможливлюєте фальсифікат, да, тобто покупку якогось добрива десь там на тисячу, на дві, на три дешевше, але там діючі речовини буде зеро. В Україні зараз майже тридцять відсотків добрив підробні без діючих речовин. Тому запрошую вас на Growex Market. Якість кожного товару гарантую я особисто. Отже, добриво номер один – це амофос. Добриво номер два – це сульфоамофос. Чого? Тому що, да, в ньому менше фосфору, ну майже в три рази менше, да, чим в амофосі. Але воно за тонну коштує дешевше, в ньому більше азоту, тому старт буде давати навіть краще, ніж амофос. І в ньому є сірка. Да? Тобто саме, сама технологія виробництва сульфоамофосу, вона така, що там є сірка, да, і в степу, да, в ґрунтах, які лужні, сульфоамофос – це дуже-дуже класне, ефективне добриво. Не нітроамофоска, а саме сульфоамофос, тому що там більше азоту, ніж в амофосі, і там ще є сірка. Да, там менше фосфору, але в умовах лужних ґрунтів сульфоамофос навіть буде вигравати у амофоса. Чого? В амофосі найдешевший фосфор, і він може бути більш доступний. Але в сульфоамофосі для лужних ґрунтів Є сірка, і воно, він буде зону, як мінімум, де розчиняється саме добриво, підкислювати. Тобто проблеми із засвоєнням елемента саме з добрива в зоні, де розчинилось добриво, бути немає. Тобто ефективність використання добрива в степу саме, да, тобто по соняшнику, посів озимини, сульфоамофос навіть буде вигравати як наслідок, да, з точки зору там, агротехнології, з точки зору агрономії. Хоча математично фосфор в амофосі дешевший. Тому якщо у вас ґрунт має pH від шість з половиною до там, семи, да, від шести до семи, окей, то краще амофос. Якщо сім і більше, то я би вам рекомендував дивитись тільки на сульфоамофос. Якщо умовно там сім з половиною, вісім, то взагалі краще, мабуть, посіяти з сульфатом амонію. Тепер по нормах. Якщо ми говоримо про там, планову урожайність чотири-п'ять тонн для степу, то і бомж-технологію, давайте її так назвемо, да, тобто що-небудь дати, щоб точно було не гірше. От, про амофос проговорили, тридцять п'ятдесят це е, плінтус, да, це наше дно, нижче якого просто, ну, не можна, да, немає сенсу, бо нам треба зарядити все-таки якось фосфором. То, якщо говорити про сульфоамофос, ну хоча б п'ятдесят кілограм дайте, бо ну, менше просто немає сенсу. Це буде там дуже мало діючої речовини. Тобто, якщо ми говоримо про сульфоамофос, в степу орієнтуйтесь хоча б на п'ятдесят, сімдесят, ну в ідеалі вісімдесят кілограм сульфоамофосу. Це буде прям класне живлення в умовах посухи, в умовах збиткового року. От, це дуже гарна, крута буде інвестиція в майбутній урожай озимої пшениці. Ну, по-любому треба сіяти, бо ну, не сіяти не можна. І озима група в степу – це те, що стабільно, точно дає врожай, дає результат. А якщо так зірки зійдуться і впаде дощик, то можна зібрати там по п'ять, по п'ять з половиною тонн. Але якщо зараз не дати фосфору, а потім, якщо вона зійде, якщо вона буде гарненька весною, не дати азоту, то не буде нічого. Тому все одно зараз треба ставати щось робити. Ну, якщо ми говоримо про прям геть лужні ґрунти, да, якщо у вас прям сильно лужний ґрунт, умовно там pH сім і п'ять, сім і вісім, вісім, тоді, в принципі, просто берете там п'ятдесят-сімдесят кілограм сульфату амонію і сієте озимину сульфатом амонію. А за рахунок того, що сульфат амонію розчиниться, він підкислить зону, де він розчинився, стануть доступні елементи, в першу чергу ми говоримо про фосфор, а просто стане доступнішим фосфор, той, який є в ґрунті. Да, це буде менше і менш ефективно, чим якби ви дали а, сульфоамофос, от, але це буде, в свою чергу, дешевше. От, тобто, ну, сульфоамофос все одно коштує якісь там тридцять-тридцять п'ять тисяч, як який виробник, як яка формула. До речі, на Growex Market є будь-які формули, ми в будь-якого імпортера акредитовані, можемо вам завести добриво додому. Але все одно це буде, навіть там п'ятдесят кілограмів буде коштувати там півтори тисячі гривень на гектар. А якщо взяти там п'ятдесят-сімдесят кілограм сульфату амонію, який коштує там десь п'ятнадцять-сімнадцять тисяч, як і виробник, ну, типу, це буде коштувати ще, ще дешевше, да, тобто умовних там п'ятсот-сімсот гривень на гектар. І за умови, коли треба зекономити, то в принципі це має право на життя. До речі, pH ґрунту можна поміряти дуже легко ґрунтовим pH-метром, той, який продається на о ел ікс або на промі для вазонів. Цим pH-метром можна легко визначити pH вашого ґрунту. Єдине, що ви зараз будете штрикати його в пересушений сухий ґрунт і пробувати міряти pH. Пробуйте спочатку вставити в сухий, потім намочити землю, вставити, а потім взяти просто пробу ґрунту в якусь тару і потім розбавити там ґрунт в цій тарі і потім поміряти pH. Певні пропорції pH-метром, той, який ви міряєте pH в баку оприскувача. Тобто є різні підходи до визначення pH ґрунту. Чого я про це говорю? Бо зараз у вас в степу ґрунт сухий, дощ так і не впав. Останній нормальний дощ був, бляха, в січні зі снігом. Тому в сухому ґрунті міряти pH це будуть неправильні дані, тому треба ґрунт трошки намочити, да, і потім поміряти pH для того, щоб ви мали більш якісь достовірніші дані. То якщо дивитися там на американські джерела, що пишуть зараз науковці, вони це називають ґрунтова паста. Да, тобто міряється в ґрунті і в ґрунтовій пасті. Тому поміряйте так, поміряйте так, подивіться, наскільки відрізняється. Умовно, якщо у вас лужний ґрунт, да, то воно що так, що так буде показувати більше семи. Якщо у вас нормальний ґрунт, то воно що так, що так буде показувати дуже похожі дані. Якщо у вас дуже велика різниця, значить десь щось ви робите не так. Якщо у вас ще залишились запитання, пишіть в коментах, з радістю вам ще запишу відосів. Ну а всіх, кому треба добриво, запрошую скористатись програмою «Добриво додому» від одної тони в будь-яку точку України з безкоштовною доставкою по ціні імпортера. Growex Market доставляє вже прямо зараз добрива. Для того, щоб скористатись цією послугою, тут під відео буде посилання, заповніть формочку, да, куди вам вести добриво, яке ви добриво хочете, або агроном вам допоможе вибрати вам добриво і порахувати під вашу культуру, під вашу економіку, під ваш врожай. Формочка під відео, переходьте, заповняйте. Велике вам дякую. Хай прибуде з вами урожай і перемога.